Це вже сьогодні двоє суток, як у мене оці пелюсточки троянди сушаться. Ну, деякі ось ще вологі, деякі вже якось уже трішки підсохли. Ну і оце ж вікно в мене відчинене отак. Якщо в мене немає вдома на провітрювання, відчиняю. І ввечері допізна. Ну, це так. Запах. Ось, дивіться, стоїть. Ой, знаєте, як ото раніше була роза називалась, здається, духи були такі. Оце так, ось уже підсушені. Ну, це ще не сухі. От. Оце наполовину сухі ось такі. Ну, ще хай сушаться. Думаю, сьогодні, може, не буду поливати. Та де там? Треба поливати, особливо те, що в горщиках у мене росте. Федюшка, що ти бігаєш? Тепло, слава Богу. Потепліло в кінці кінців. І я оце дивлюся, я ж кам'яну троянду, таку, як в мене оце, і там багато іще інших. Ой, а це щось відсіля злетіла, привезла від Люсі, і там кожен вид в окремому пакеті. І тепер треба мені ті, що я хочу взяти, посадити на камінці у сина, десь, а де отам, мабуть. От. І ті, що я лишу вдома, мабуть, десь отам буду їх висаджувати, викладати в камінці. І це вийшла на дворі сьогодні сонячно, тепло, гарно. Трішки забарилась я сьогодні щось. Багато в мене ще роботи. Ну, так і не прополола отам, мені не було коли. Бо той день, що планувала там це зробити, поїхали в гості. Ну, теж треба.
Ось красуня теж заскучала щось. Фендюш. Ну, добре, хоч полуницю не треба збирати. Приїхали Артем і Віка, їздили у справах і зібрали самі. Так що 2 дні можна туди не заглядати, можна трішки її полить. Сьогодні, мабуть, я включу туди туман і полью, хай ще наростає. Що там, Фендюша, що там? Ну, і оце ж ці кам'яні рози, троянди. Я тут уже деякі виклала і розподілила. Хочу, хочу, хочу. Ну, ці теж гарні. Тут їх 5 видів. Ну, і оцей ще. Ой, дивіться, яка гарна. Ну, і я хочу зараз, оце те, що Саші хочу посадити, ось такі, бачите, дуже гарні. Це я так зразу вибрала. І оці. Потім іще подивлюся. Ну, дуже гарні. Тут зелені, це Наталя каже, зелених, зелених <laughs> дай їй. Ну, і я так думаю, що я з зелених ось такі теж посажу. І зараз я отам, де я вибрала, зараз віднесу. Та що за мушка літає? Віднесу зразу, потім буду дивитися, що тут іще можна. Ой, Фендюшка в мене на сонечку. Поки збирала, дивіться, яку знайшла. Ну, просто дуже велика. Ну і зараз я понесу отут. Вони швидко так не схватяться. Ну, треба ж поливати буде. І я отут їх всі розподілю. Люся іще мені й камінців дала. Ось так. Буду поливати. Так, тут, ой, ну ладно, без рукавичок одну руку. Так, і оцю. Ось так. От. Вони потім там розростуться у мого синочка. Так, мабуть, отак. І ще треба буде, так, оцю сюди. І ще треба одну, ось типа такого. Так, це зовсім маленька. Так, камінці, <laughs> дякую, Люся, за камінці. Та вони й недорого, але коли береш, так, це маленька, я її туди віднесу. Ось тут десь. Тут у мене ростуть, ну, а вони повільно дуже. Так, ось сюди її.
Ну і зараз іще пошукаю, потім ближче покажу. Це те, що я візьму до сина, я вибрала самі кращі, так. І вони розростуться там, де каміння, все заросте, буде гарно. Так. Ну, що ти там риєш, господі? Не рий, красуня. А, муравки вже, господі. Ну, ще знайшла такі, там іще зелені є гарні, може, ще й зелені візьму. Ну, ось такі ще. Зараз тут коріння здорове теж покладу. Ну, може, 4 червня буде 3 роки, то може і з'їздим. Та не може, а точно з'їздим. Отак. Так, і беріз трішки вбік. Ну, оце вони так, поки тут будуть. І зараз я ще зелену гляну і теж сюди добавлю. Ну, це ж можна і не по центру, це ж поки отак буде. Потім отак кучкою там посадимо. Зробимо дизайн. Так, пішла ще. <laughs> Треба було все туди, та не хотілося дуже нахилятися. Красуня, привіт! Пендюша, привіт! Моя хороша. Зараз іще зелених, а потім я розсажу ті, що лишаться вже в себе, і покажу. Так, останні натикала. Виходить, один отам зелені одні, і тут два кущики. І там, де в мене... Ой, муха, йди. І там, де в мене козак стоїть, то і туди віднесла. Ну, зараз покажу ближче і піду перевзуватися. І треба все це полить тут. І беріз. Саме основне, я кожного дня поливаю беріз. Ну, а оце скільки ось я заберу. І там ми вже розподілимо, я саме краще вибрала сюди. Зараз ближче покажу. Ну, тут небагато і отакі маленькі. Хай розростаються. Оцю кучку я заберу від ціля. Всі-всі відвезу. Оце, що я планую, це буде до сина. Далі я лишу дома. Хай ці камінці розростаються. <laughs> Троянди, вірніш, кам'яні. Ось дивіться, я і по камінцю поклала ось тут. І оце маленькі зовсім. І потім іще оце зелені, що я лишила.
Ось так. Ну, тут їх 5 видів. Раз 5 пакетиків було, значить 5 видів. Ну, я так уже садила, щоб в кучці. І головна ось трояндочка бігає, вже не боїться. Раніше боялась по цьому ходить, по агроволокні, а зараз не боїться, ходить. Так, Фендюш, що ти там ходиш, збираєш? Нюхала, квіти нюхала і причепилось до вус. Так, а да, дивіться. Ага. Що, пахне? Ну і все, оце хай воно росте поки що. Саме краще відклала, і я буду поливати. Ось. Ну, це гарні, бачите, які. І там у мене ж отакі червоні камінці лежать, і то ми розкладемо, вони оце розростеться і буде гарно. От дивіться, я вже різала, їхали до Люсі, я різала півонії. Ну, ось, дивіться, я ж наче пасинкувала всі, все рівно. Ось, дивіться, які здорові. А якщо не попасинкуєш, будуть менші. Ну, ось я. Коли вони встигли вирости, я не знаю. Так, все. Ну, встигнуть іще. От. Ну, тут все добре. І ось білі вже хороші такі розпускаються, величенькі. То були малі-малі, а я отаких Люсі нарвала. Вона говорить, в мене ще тільки-тільки починають. Ну, думаю, я якраз вгадала. Ну, ось білі в мене. Один кущик, я чогось думала, що більше. Ну, хай буде й один. І він такий всередині кремово-розовий. Так, діти сьогодні онуки позбирали по полуничку, а то така ще рожева. Хух, можна буде, <clears throat> не знаю, включити. Ну тут треба, я тут так втоптала, ось як збирала. Треба трішки чи прокопати. Мабуть, так. Ну це вже буде завтра. Зараз буду займатися поливом.